Так, друзі, встановлюємо на Mazda C X п'ять двадцять першого року, встановлюємо отакий комплект тримачів. Тут палка у нас, тримачів капоту. Побачимо, що з цього вийде. У нас є інструкція, у нас є весь комплект для встановлення. І зараз будемо дивитись. Ага, навіть отак, з малюночками. Коротше, сподіваюсь, що все у нас вийде. Це вже перші проблеми. Значить, цей кронштейн ставиться елементарно, а от сюди якимось чином треба завести закладну, отаку закладну з внутрішньої сторони, щоб звідси закрутити кронштейн. Це капець. Як? Як сюди взагалі попасти? Яким чином? Друзі, ліпимо горбатого. Якось зараз будемо сюди підкладати. І тут ще момент, що його треба підкласти саме вниз оцією петлею. Тобто заводить, а потім якось розвертати. І ця проволока там лишиться, бо я ж її вже не зніму. І буде там ржавіть. Ну таке. Друзі, якимось чином я його зловив тут. Ще попасти було отак через проволочку. Ну, зараз кручу. Друзі, з лівою я мудохався годину. Праву простіше під праву руку закручувати, а ліву це був просто капець. Стала вона якось кривенько, але стала. Проволоки я полишав, бо відкусиш там, вона буде дрібіжати. Позагинав отак. Колхоз, ну що поробиш. Коротше, поки що якось так. Друзі, момент істини. Встановлені опори капоту. Не знаю, чи буде він їх тримати. Значить, ще раз інструкція. Все згідно інструкції. Звісно, це жах. Дві години. За рахунок оцих от попадання оцих речей. Оцих от речей. Ще й от в такому положенні, а не в такому. Не знаю, чому принципово так, але одним словом, зараз будемо перевіряти. Одразу скажу, що спочатку надівайте нижню част-, верхню частину, бо упор насправді більший. Десь, десь отако, отако більший. І за цю частину його майже неможливо втопити. Тому одягаєте спочатку верх, а потім вже низ і за цю трубу тягнете. Я не впевнений, що вони будуть тримати капот, чесно вам скажу, бо... А ні, дивіться, підняли. Може і будуть. Ну, в підсумку тестуємо. От тримається, піднявся вище.
Піднявся вище. Зараз дивимося, як він закриється, але поки що дійсно, дійсно працює. Я не скажу вам, що воно того варто, враховуючи, скільки я намучився і враховуючи оці проволоки, які лишаться тепер тут назавжди. Але, але маємо, що маємо. Друзі, працює, дійсно капот тримає, все в порядку. Були складнощі в одному лише моменті. Інструкція, в принципі, доволі непогана. Єдине, що перший пункт, установка автомобіль, так, наровно, откройте капот, зафиксируйте. Передній болт опора амортизатора з лівої сторони, рисунок один, а на малюнку один права сторона. Ну, це такий момент. Но найбільше питання було от всіх закладних, які, ну, відверто лишились там з проволокою. Бо по-іншому їх туди запхнути було просто неможливо. Ну і так, ви бачите, капот зараз стоїть на упорах, все в порядку. Ставив дружині, сказати вам чесно, аби ставив би ще раз, мабуть, ні. Бо годину стояти скрюченим, ловити оцю петелечку на різьбу, з-, під праву руку з лівої сторони машини ще більш-менш, але під ліву руку, ну це був жах. І ще ж е, його ж можна впустити. Ну, таке. Автопідбір Київ.